А, я не знала, що сподівати, коли ми приїхали в Світанкові Віхи, крім того, що була тема шервудські е, легенди. Я була дуже здивована, які, яка була складна програма, і дуже творча, і дуже повна, і там було дуже багато різноманітностей. І кожна хвилина все було передумане, і ви справді е, часто говорили між собою, е, скільки роботи то було. Дуже старанний. Е, ну, видно, що було багато старанності в цій програмі, і це нас дуже здивувало. Я багато собі згадувала про е, пластування, про ми вже так довго то робимо в діаспорі, що ми забули, як то почалося, які ті думки, ідеали були спочатку. І я багато того тепер собі запам'ятала завдяки Світанкових віх. Мимо того, що було чотири дні дощу.
Давай. Привіт, я є старша пластунка Роксоляна з Луцька. Я приїхала тут на табір Світанкові Віхи. Мені дуже сподобалося. Особливо булава була знаменита, діти дуже файні були. Мені дуже також сподобалися всі інакші ігри і легенди, що були. Я дуже, я думаю, що дітям дуже сподобалося, і мені також було приємно.
Хто я є, чи Скав, старший пластун Олег Штравик з Корінь Хмельниченки від Нью-Йорк. Я був на Світанкові Віхи цей рік. Воно мені дуже сподобалося. Шкода, що там дощ був. Я мав в думці, що програма була феноменальна. Без дощу ми б грали рольову гру. Але я чув повно добрі речі про то. Булава феноменально була, дуже гарно було. Тільки, на жаль, дуже добре для мене було, що це був мій перший табір тут в Україні, і я хочу вам всім дякувати.
Давай.
Привіт, я Потра Марта, мала надзвичайну приємність бути виховницею на таборі Світанкові Віхи дві тисячі тринадцятого року. Було дуже приємно, дуже цікавий табір. Легенда, що зв'язувала різні цікаві заняття для дітей, чудові співи, були дуже гарні гри і забави, алярми. Ми були захоплені краєвидом Шервудського лісу у Бережанах. І ми всім дуже вдячні, що зорганізували Орден Хрестоносців і їхні співпрацівники такий чудовий табір для пластунів з України і діаспори. Дуже вам дякуємо і бажаємо вам дальших успіхів.
Всім привіт! Я є Roman Zadorozhnyy, я був комендантом табору «Світанкові Віхи». І направду хочу дуже подякувати всім виховникам, які долучились до цього табору, адже якби не вони, табір би ніколи не був таким класним і діти б ніколи не отримали стільки задоволення. Маю надію, що табір «Світанкові Віхи» в майбутньому залишив дітей не тільки хороші спогади, а й направду лишив такий серйозний внесок в їхнє життя, адже табір побудований повністю на творчому підході, на розвитку театрального мистецтва, на розвитку креативу в дітей. І ми маємо надію, що це в них відклалось і все в них буде добре. Дякую.